Робота вибухотехніка надзвичайно відповідальна, важка та стресова. Сьогодні ми не ставили завдання, ми не вирішували питання, ми не проводили інструктажі. Сьогодні ми тут для того, щоб хлопці, які щоденно ризикують власним життям, змогли трохи відпочити і відновити свої власні ресурси.
Хочеться висловити подяку нашим поліцейським психологам за те, що вони дали змогу відчути себе спокійнішими, розвантажили повністю, провели такий чудовий захід. Будемо з холодною головою підходити до вибухонебезпечних предметів, до підозрілих предметів, виконувати свою безпосередню роботу в більш спокійному емоційному стані.